Енергетичне перемир'я.
До України більше застосовується метод кнута, до Росії більше застосовується метод пряника.
Що означають нові домовленості та по яких конкретно об'єктах буде заборонено бити РФ? Якщо говорити про стратегію Путіна, то вона складається із такої собі матрьошки. Які значущі для України нестиковки знайшли у розмові Путіна з Трампом?
Це була розмова точно не переможна для Трампа.
Та чи дотиснуть Москву на реальні поступки? Вечір п'ятниці в мережі з'являється інтерв'ю спецпредставника Трампа Стіва Віткофа одіозному журналісту Такеру Карлсону, яке одразу розтягнули на цитати.
Steve, thank you so much.
Віткофф згадав розмову з Путіним, в якій очільник Кремля запевнив, що пішов молитись в церкву за Трампа, коли в нього стріляли влітку минулого року.
President Putin had commissioned a beautiful portrait of President Trump from the leading Russian artist, and actually gave it to me and asked me to take it home to President Trump.
Президент Путін замовив чудовий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично передав його мені, попросивши взяти його додому до президента Трампа.
Так само, як і нью-йоркський художник, який намалював ікону з Трампом, Путін маніпулює почуттям власної величі Дональда. Що ж до Віткофа, то схоже, що під час регулярних візитів до Москви він таки підхопив вірус кремлівської пропаганди.
First of all, I think the largest issue in that conflict are these so-called four regions, Donbass, Crimea,
Насамперед, найбільшим питанням цього конфлікту є так звані чотири регіони, включаючи Донбас і Крим. Вони російськомовні, там були референдуми, і переважна більшість людей вказала, що хочуть перебувати під російським правом.
you know, the names, Lugansk, and there's two others. They're Russian-speaking. Yep.
Я вважаю, що це ключове питання конфлікту.
There have been referendums where the overwhelming
Звісно, ключове питання зовсім інше. Росія насамперед прагне знищити Україну, позбавивши її державності та суверенітету. І, звісно, на чотирьох регіонах не зупиниться. Тож навіщо Віткофф повторює кремлівську байку?
Перше питання, звісно, певної інформаційної бульбашки. Вони хочуть показати в тих же заявах Віткоффа, що вони там розуміють Російську Федерацію.
Водночас Стів заявив, що Україна та Росія зможуть вийти на повне припинення вогню за пару тижнів. Інший спецпредставник президента США Кіт Келлог навіть окреслив, як саме виглядатимуть подальші перемовини України, США та Росії в Саудівській Аравії.
They're going to be proximity discussions, meaning one group's going to be in this room, one group in this room.
Це будуть переговори за принципом близькості, тобто одна група буде в цій кімнаті, інша група у тій кімнаті.
And they'll sit and talk, go back and forth, sort of like shuttle diplomacy in a hotel. And that's how it's going to work.
І вони сидітимуть, розмовлятимуть, ходитимуть туди-сюди, щось на зразок човникової дипломатії в готелі.
And then we'll find out you bought Alaska from us.
І ось так це буде працювати.
We want it back. Okay, thank you for that.
Фундаментом цих зустрічей стали телефонні розмови Трампа з Путіним та Зеленським цього тижня, обидві з яких президент США назвав хорошими.
Виключно Путін.
Я вважаю, що після всього того, що відбулося в Білому домі, те, що відбулася ця розмова, те, що вона відбулася В нормальній обстановці, це вже величезний плюс.
Угода, про яку попередньо погодилася як Україна, так і Росія, це так зване енергетичне перемир'я. Але і тут з'явились нюанси. Ось звіт на сайті Кремля, де Москва публічно погоджується не атакувати енергетичну інфраструктуру України. А це допис прес-секретарки Трампа Керолайн Левіт, який продублювали на сайті посольства США в Росії, де вказано, що угода стосувалася енергетики та інфраструктури, що по суті дві абсолютно різні групи об'єктів.
Те, що з'явилася гуманітарна інфраструктура, це дуже великий плюс, і нам потрібно це максимально педалювати по всьому світу. Чому? Тому що це абсолютно зрозуміла теза буде як для глобального півдня, і це справді багато в чому звузить можливості для маневру росіян. Коли вони стріляли по наших лікарнях або навчальних закладах, вони завжди відповідали: там українці ховають своїх військовослужбовців.
Після розмови з Трампом президент Зеленський також наголосив, що мова йшла не тільки про енергетику.
Ми говорили про безпеку енергетики, енергетичної мережі та іншої цивільної інфраструктури. І саме тому я сказав президенту Трампу, що, на мою думку, бажано, щоб ми підготували списки об'єктів, форматів іншого, проти яких, ми бачимо, не може бути застосована та чи інша далекобійна зброя Росії.
Однак, чи дотримається цього Росія, відповідь очевидна. Це Суджа, Курська область. Те, як яскраво палає газовимірювальна станція, яка відігравала ключову роль у транзиті російського газу до Європи, не менш яскраво ілюструє домовленості Трампа із Путіним. Попередні 7 місяців, як там були ЗСУ, все було в порядку. Прийшли росіяни, станція загорілася. Український генштаб стверджує, що це чергова провокація. Станцію обстріляли російські війська, щоб дискредитувати Україну на міжнародній арені. Натомість у російському МЗС вже використали пожежу у Суджі для того, щоб, по суті, скасувати енергетичне перемир'я, відновивши атаки по українській енергетиці. Хоча російські атаки і так не припинялись ані на день. Та про що ще Трамп намагався домовитись з Путіним? Розмову російського диктатора з президентом США, певно, вдалою не назвав ніхто, окрім, власне, самого Дональда та його адміністрації. Та й навіть сам Трамп скасував заплановану прес-конференцію, бо, вочевидь, нічого дійсно хорошого сказати не міг.
Він зрозумів дуже чітко, що Путін робить все від себе залежне для того, щоб затягувати час.
І у Трампа було два варіанти: або вибухнути і зробити якісь певні заяви, і тоді це точно б загальмувало переговори, що добивається Путін, або навпаки спробувати включити турборежим. Він включив турборежим, і все те, що ми зараз бачимо, <clears throat> знову м'яч на стороні у росіян.
Які кричущі нестиковки знайшли в цій розмові, розкажемо трохи згодом. Спочатку ж результатом півторагодинного діалогу мало бути повне 30-денне перемир'я та обмін всіх на всіх, але в його реалізації не зацікавлений Володимир Путін. Якщо говорити про стратегію Путіна, то вона складається із такої собі матрьошки. Основа – це, безумовно, затягування часу для того, щоб зробити українське питання одним з багатьох інших у двосторонніх переговорах і виторгувати собі преференції. Середина – це зрив переговорів руками України для того, щоб протиснути повторне зупинення допомоги. І третя частина, найбільш схована, це до останнього відкидати ідею миротворців, щоб потім спробувати виміняти її на визнання тимчасово окупованих територій російськими. Однак, ймовірно, це ще далеко не всі компоненти цієї конструкції. А для того, щоб зараз показати публіці хоч якісь результати, Трамп та Путін озвучили згадувану вище паузу в атаці на енергетику, обмін полоненими, який, вочевидь, готувався завчасно і Путін просто його підтасував, та спільний хокейний матч.
Путін в переговорах завжди погоджується на ті речі, які для нього найменш важливі. Якщо він розумів, що удари по енергетичній інфраструктурі не принесли за стільки років бажаного результату, вони не принесуть і зараз цього ж результату. Тому він на це погодився. Зараз він, по суті, вичерпав ліміт, це теж дуже важливо, того, що для нього не важливо. Далі він повинен йти вже на поступки в чомусь іншому.
До того ж, енергетичне перемир'я зараз більше потрібно Путіну, адже українські дрони, на відміну від російських, частіше влучають в цілі, завдають збитків РФ на сотні мільйонів доларів. Ба більше, відмова по ударах по енергетиці подавалася як те, що Путін підтримав ідею Трампа. Але ми пам'ятаємо, що часткова заморозка насправді була українською пропозицією в Джидді, яку американці спочатку відкинули, а точніше розширили.
До України більше застосовується метод кнута, до Росії більше застосовується метод пряника. Тобто, ще раз, ми це запропонували, нам сказали: ні, давайте робити не так, давайте ми вас дотиснемо, зробимо ще більше, знов-таки всеосяжне перемир'я. А коли до росіян прийшли з цією пропозицією, на яку ми погодились, вони розвернули її назад і їм сказали: окей, розвертайте, ми на це згодні.
А тепер про головну нестиковку розмови Трампа із Путіним. Наступного дня після розмови відбулася ще одна війна інтерпретацій. Ось на сайті Кремля пишуть, що обговорювалось припинення військової допомоги та розвідданих Києву. А ось що про це в ефірі каналу Fox News сказав сам Трамп.
Ні, ми про це не говорили. Ми не говорили про допомогу взагалі. Ми говорили про багато речей, але допомога не обговорювалась.
Або це видавання бажаного за дійсне з боку Путіна, або Трамп свідомо не хотів виносити це на загал, бо після зупинки допомоги Україні ця тема стала для нього занадто токсичною.
Давайте не забувати про те, що після того, як було виключено допомогу Україні, акції ключових компаній ВПК Сполучених Штатів Америки почали летіти вниз. І відтепер, насправді, Трамп прекрасно розуміє, що його подібні дії другий раз, тим більше другий раз підряд, будуть мати наслідки не в україно-російській війні. Вони будуть наслідки мати для американського ВПК і мільярдні втрати американського ВПК.
Вимоги Путіна до всеосяжного перемир'я, так як і зупинка переозброєння, мобілізації та військової допомоги, неприйнятні, причому не лише для України, а й для США. Адже саме підтримка Києва залишається єдиним дієвим козиром в рукаві Трампа. Якщо його немає, то взагалі карти Путіна нічим крити. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.